Розділ шостий. Відвідини Свендлих, як я зустріла професора Каганека. Я дуже люблю п'ятниці, бо після п'ятниці відразу йде субота, а після суботи неділя. У неділю я можу спати навіть до десятої. І в неділю тато робить на сніданок суперналисники. У неділю після обіду обов'язково є супердесерт. Іноді мені вдається намовити маму на шоколадне морозиво. Тож вже з п'ятниці ми починаємо планувати собі шоколадний вікенд. А цієї п'ятниці мама була занадто загадкова. Емі, ми маємо навідати Звендлих із жіночим візитом вічливості, сказала вона. Прошу тебе, пам'ятай про це. Жіночий візит вічливості? Перепитала я, невпевнено, взагалі не розуміючи, про що це мама говорить. Ох, Еммі, нетерпляче промовила вона. Минулого разу пані Звендлих та Флора були в нас. Тепер ми запрошені до них у гості. Це і є візит вічливості. Потім зміряно додали. І мені це так подобається. Зручно собі всядуся на дивані з блискучими нігтями, попиваючи коктейлі. Мама перервала саму себе і виправила. Ну, тобто чай. Мамо, я ж знаю, що ти любиш добре вино, промовила я. Ну так, Емісь, але це справа дорослих, відповіла мама. Ви продовжуєте вважати мене малявкою? Обурилась я. А я вже в підготовчому класі і незабаром став, стану справжньою школяркою. Я вже велика. У суботу перед прохо... е, походом у гості мені вдалося переконати маму, що я вже настільки доросла, що можу й собі намалювати нігті. І вибрала найгарніший лак з її колекції. Чудовий червоно-помаранчевий колір, який називається «Голландський тюльпан». Мама акуратно намалювала мені нігті. Дуже вишукано, як у кіно. Емі, ти як справжня леді, визнала мама з гордістю, дивлячись на власну роботу. Потім я ще й одягнула свою найкращу святкову сукню. Білу з темно-синім і такою спідни, е, спідницею пачкою на фатиновій підкладці. Це була єдина сукня без гудзиків, а я ненавиджу гудзики. Брррр.
Я під, підібрала до неї взуття, чорні лакові туфлі з червоним бантиком. Стала перед дзеркалом. І як? Запитала я. Є ще дещо, що варто зробити. Твоя зачіска, зауважила мама. Ой, так, зачіска. Я стукнула себе по голові, тобто по розтріпаному на всі боки волоссю. Справді, всі, е, всі леді у фільмах мають кучері. Мамо, вигукнула я, мені нічого не пасує. В мене є сукня і червоні нігті, але в мене немає кучерів. Люба моя, щоб зробити кучері, потрібно записуватись до перукаря за місяць або цілу ніч промучитись на бігудях, відповіла мама і зітхнула. То як на бігудях? Здивувалась я. А отак. Пригадуєш тітку Яздю? Ту, яка постійно каже, що їй треба накрутити собі волосся. Я відразу пригадала тітку Яздю з її шевелюрою. У нас немає бігуді, зітхнула я. Наступного разу запиши мене до перукаря. Нехай мені трохи доштукує волосся і накрутить. Це ж елементарно. Мама гладенько зачесала мені волосся, що, що стирчало у всебіч, а під кінець легенько збризнула олійкою з приємним квітковим ароматом. Це лак, е, вимагала я. Е, я відчула, як на волосся, як на волосся спадає легенька мжичка. Е, вона вже не, не так пахнула, але волосся набрало вигляду справжньої зачіски. Я могла б зараз піти на бал, розмріялась я, дивлячись у дзеркало. Емі, перервала мене рішуче мама, закінчуй з, хв... з, хв... з вихилясами перед дзеркалом. Піца, з... Піца в Звєндли задубіє. Мені ще треба взяти худого. Я без нього ні на крок. Або ж ні, краще візьму хом'ячка. А може, навіть олівці, вигукувала я гарячково, бо пригадала собі, власне, що не підготувала жодних іграшок, які можна було б взяти у гості. Емі, швидше, треба бігти. У Флори дуже багато іграшок, підганяла мене мама. Я на ходу вхопила песенятко. Це мій улюблений песик кольору бісквіту з великими та сумними е, очима. А мама вхопила мене, і ми швиденько е, шмигнули до машини. Звєндли живуть у будинку на довгій вулиці серпа, серпантин, серпантинами, що розташований у великому парку на гірці. Там, де найвишуканіші будинки, деякі, наче справжні замки. Коли ми прибули на місце, мама зупинила машину біля воріт і натиснула кнопку на великому сірому екрані.
На моніторі, на моніторі я побачила обличчя пані Звєндли, точнісінько, як у кіно. Дівчата, я рада вас бачити. Запрошую. Пані Звєндла усміхнулась, а потім зовсім зникла, бо згас екран. Ворота відхилились і плавно відчинились, а, на... а наша мама машина повільно заїхала на територію. Мені відняло мову. Будинок Звєндли був наче замок з Діснейленду. О. Вигукнула я, бо раптом, наче за помахом чарівної палички, тисячі світел осяяли будинок та сад. На сходах з'явилася пані Лаура у вишуканій чорній сукні і рожевому блискучому взутті. Звісно, вона була в найвищ... на найвищих підборах, які коли-небудь бачила. За нею дріботіла Флора з ображеним виразом обличчя, звісно, звісно ж. Дівчата, пані Звєндла енергійно обняла нас, після чого скуйовдила мені волосся, а тоді мелодійно вигукнула. Буде несподіванка, буде несподіванка. Я була зла. Моя зачіска, моє гладеньке зачесане волосся. Все зіпсувалося. Я скривилась і благально подивилась на маму. Вона кинула на мене оком. Флора ще більше скривилась. Змиваємося, Емко, шепнула мені на вухо і потягнула за собою. Цього разу я не заперечувала. Може, я її навіть полюблю і, і затягну до клубу. Супер, шепнула я у відповідь. Ми побігли, як шалені, коридорами великого будинку Звєндли. Попереду Флора, а я за нею. Фальбанки її рожевої сукні розвивались від бігу хвилями. Я почувалась так, наче потрапила на неймовірний бал. Ми минали наступні кімнати, а було їх, певно, з десять. Я собі фантазувала, що в кожній з них відбуваються танці та банкети. Нарешті ми забігли до кімнати Флори, і я стала як укопана. Там був хлопець! Так, хлопець! У моїй голові знову загорівся червоний маячок. Бррр! Я здивовано оглянула на Фло. Е, затнулася вона. Розумієш, мама хотіла влаштувати нам несподіванку і запросила Франика. Того самого, що з мого класу, е, додала недбало. Е, його тато є, ну, знаєш, той, той професор. Чудово, подумала я, а я вже хотіла зап- е, записувати її до клубу супердівчат. А вголос промовила. Теж мені несподіванка. Нібито я ніколи хлопця не бачила.
Франик сидів на дивані, схилившись над великою картою. Власне, це була велика голова і маленький тулуб у занудній бус... бу... безрукавці з ром... в ромби, з-під якої визирала біла сорочка. "Привіт, дівчатка!" – вигукнув він до нас. "А я якраз вивчаю країни Південної Америки. Аргентина, Бразилія, Болівія", – перерахував він. "Нудно", – затисла я губи і додала: "Еквадор, Чилі, Уругвай, Гондурас, Панама, Панама, Перу, Парагвай", продовжував Френк. "Мудрагель", – подумала я, але культурно відповіла: "Мене це зовсім не цікавить. Це банально". "Що ти?" – вигукнула Флора. "У нас тут чудова ідея. Будемо малювати прапори. А якщо конкретніше, то ми малюємо е, прапори, аби вшанувати День прапора парламентичного", – додав Франик і зсунув окуляри на кінчик носа. Oh my God! Мудрагель в окулярах. Окуляри в чорній потовщеній оправі, ще й з грубими скельцями, затуляли йому пів обличчя. Це навіть непогано, бо, здається, він з тих старших бридких хлопців. Я сіла збоку і неохоче вдивлялась у ту велику карту, велику голову Франика і велике кохання Флори. У той май... І той маячок в голові мені сигналив: у нас тут велика любов. Прррр. Флора дивилась на, Фла... на Франика, як на ікону. "День прапора буде другого травня", – сказала вона. "Правда, Франику?" "Саме так", – підтвердив він. "І в цей день президент з дружиною запросять дітей до резиденції". "Але хіба хтось захоче туди йти?" – стиснула я вуста. "Я йду", – вигукнула Флора, – "з Фраником". Це було вже занадто. То я піду дивитися кіно, а ви собі попрацюйте. "Ей, ображуля, може, ти просто не знаєш жодного прапора?" – задиркувато сказав Франик. Флора, не звертаючи на мене уваги, вийняла з шафи величезний шмат паперу і розклала його на підлозі. "Зараз будемо малювати прапор Сполучених Штатів", – вирішила вона. Папір займав половину кімнати. Вона вийняла коробку з олівцями і почала малювати. "Емі, ти намалюй зірочки, ми будемо малювати смужки", – запропонувала Флора. "Star and Stars and Stripes", – пробурмотів Франик і схилився над аркушем. Банально, вирішила я.
Я ж не знала, зрештою, що на американському я ж знала, зрештою, що на американському прапорі є зірки та смужки. Ми в підготовчому класі святкували Американський день подяки. І, і тоді також робили прапори. Теж мені велике діло. Та все ж нудьги я до них з нудьги я до них приєдналась і намалювала ті нещасні зірочки. Хай вже мають. Я напрацювала серйозно. Там були аж п'ятдесят зірок, бо скільки є штатів, бо стільки є штатів в Америці. Франик і Флора намалювали смужки. Прапор був готовий. Тепер кожен з нас намалює інший прапор, крикнув Франик. Будемо тягнути жереб. Ось я і витягнула собі прапор Швеції. Банально. Франик мав намалювати прапор Франції, а, Фро... а Флора – Євросоюзу. Ми схилились над, своїм... над своїми аркушами і, висолопивши язики, малювали прапори. Раптом під дверима щось зашурхотіло, і до кімнати увірвалась пані Звєндли, а за нею мама. Ох, які ви заклопотані! Це ти, Франику, запропонував таке креативне заняття? Запитала пані Звєндли. Ми дуже зайняті, пирхнула Флора. Марта принесла вам хот-доги. Ходімо, Юстинко, нехай молодь плідно проводить час. Припуск... Припус... Припискотіла пані Лаура і потягла маму з кімнати. Я хруснула пальцями. Обожнюю хот-доги. Так? А ти знаєш, чого, з чого виготовляють сосиски? Зверхньо запитав Франик. З м'яса, пояснила я. Це ж елементарно. З м'ясних відходів, з, пеле... з перемеленої шкіри. Він розтягнув слова і щоразу більше кривився. І Флора теж. І ще з хлопець хотів ще щось додати, але йому не до... але йому я не дозволила. Припини, ти жахливий, вигукнула я і затулила собі вуха. Це сосиски жахливі. Франик подивився на мене прямо в очі, але я побачила тільки його потовщені скельця. Незабаром Марта, яка допомагала в будинку Звєнли, принесла хот-доги. Вони ще були теплі і приємно пахнули, але, на жаль, ніхто з нас уже їх не хотів, а я геть зовсім. А можна мені булку з сиром? Промимрила я, а Флора подарувала їй дурацьку посмішку. Марта щось дуже швидко сказала і вийшла з, з повною тацею. Упс, як шкода, я вже страшенно зголодніла. І ніби на мій поклик до кімнати зайшла пані Звєндли, а за нею мама. Голодні? За мною. Ви заслуговуєте винагороду за чудові прапори. Віла ла піца!
Вигукнула вона. Я зірвалася на рівні ноги. Пані Лаура прочитала мої думки. А ви знаєте, з чого зроблена піца? Почав знову Франик. Я е, підбігла до нього і закрила йому рота, просто аби заткнути його. Не кажіть нічого, я не хочу знати, я вже хочу піцу. Я благально подивилася на маму. Вона лише здивовано підняла брови і глянула на мене, даючи зрозуміти, що вона не підтримує, коли когось змушують замовкати. Як, якби ж вона тільки, е, якби ж вона тільки знала, з чого зроблені хот-доги. Потім ми разом пішли е, на частування. Франик був ображений, не говорив ні з ким. Але кому потрібні ці наукові висновки про хот-доги? Ну і про піцу. Цього разу пані Лаура підготувала нам справжню несподіванку. Можна було замовити собі піцу на власний смак. Кожен міг вибрати складники своєї улюбленої піци, а потім Марта пекла їх усіх на своїй великій пічці. Я обрала сирну, чотири сири. Мама та пані Лаура з шинкою. Це, звісно, занудство. А Флора та Франик, який нарешті почав з нами розмовляти, замовили екологічну піцу зі спаржею та артишоками, які я просто ненавиджу. Щоправда, я точно не знаю, які вони на смак, бо ж ніколи їх не їла, але вони точно жахливі. Мені на їхній вигляд завжди запалюється червоний маячок. Бррр. Проте пані Лаура похвалила їх за такий вибір. Дуже оригінально і корисно. Зрозуміло, мудрагель в окулярах, буркнула я собі під ніс. Дуже тихо. Я впевнена, що ніхто чого, що ніхто цього не чув. Мама знову зморщила чоло. Навіть не уявляю, як вона здогадалась. Може, читає мої думки? Але, на щастя, Марта невдовзі почала подавати піцу. Моя була першою. Ням-ням! Мої чотири сири. Саме те, що треба, коли я дико голодна. Коли ми чекали вже на наступну піцу, то тоді пані Звєндли увімкнула музику. Виявляється, це музика з часів її молодості, коли вона ще вчилася в Італії. Ох, ці італійці, кажу тобі, Юстинко. Де мої вісімнадцять? Ех, обійняла вона маму. Тоді на столі з'явилась піца Франика та Флори. Гм, це не було схоже на піцу. На тісті лежали обм'яклі зелені палички та білі безформні шматки. Це мала бути піца, вигукнула Флора. А де ж помідори? Де соус? Де сир? Але ж, моя люба, спокійно відповіла їй мама, це ваша екологічна піца.
Е, з артишоками та спаржею. Дуже корисна. Ніяка це не піца, це лише купа патиків, гидко гир, гиркнула Флора. Я не хочу, я хочу справжню піцу з сиром, таку, як в Емі. Це був мій зоряний час. Час мого тріумфу. Е, так, це я, Емі, вибрала найкращу піцу. Елементарно. Франик вдав, що не чує, і спокійно собі наминав зелені патики та біле шмаття. Тут втрутилась Марта і, мугикаючи щось незрозуміле, забрала тарілки, тарілку Флори. Тоді Франик зірвався на рівні ноги і з напханим ротом прогорланив. Я з радістю з'їм порцію Флори. Ммм, корисно. І чергові патиляки помандрували до нього. Я бахнула себе по голові. Що з нього за еколог? Він вже втретє під час цього візиту мама глянула на мене з натяком. Але я дуже круто розважилась. Зрештою, ми з Фло пообідали з найкращою у світі піцею. Піца чотири сири з додатковою порцією сиру. Ням-ням. І так ми собі ласували, слухаючи італійську музику з тих часів, коли пані Лаура ще вчилася в Італії. Ти, підспівуючи разом з нею «О соле міо», раптом Франик підвівся з місця і виголосив. Шановні леді, час прощатися. За дві хвилини приїде мій тато. Ми з ним мусимо завершити один важливий проєкт. Дякую за чудовий прийом. Ну так, і треба ж йому було все зіпсувати в найвідповідальніший момент. Тато Франика з'явився рівно за дві хвилини, як за годинником. Але, пане професоре, може залишитись на десерт? Спитала пані Лаура, коли Франик та його тато були вже у дверях. У нас найкращі італійські смаколики. Панакота з малиною, тірамісу та сорбети, не здавалась пані Лаура, намагаючись затягти пана професора, пана професора до вітальні. Цілую ручки, тато Франика, виходячи, вклонився. Син сьогодні асистуватиме мене в дуже важливому досліді. Це наука. У нас вже все готове. Наука не любить спізнюхів. Тільки ми їх і бачили. Пані Лаура ще довго розповідала про важливі проекти, які з- зроб... розробляє тато Франика, тобто професор Каганек. А ще про те, як позитивно впливає дружба з Фраником на Флору. Її дочка сиділа насупившись. Я знала своє. Червоний маячок сигналізував е, у моїй голові. Я була впевнена, Флора плюс Франик дорівнює велика любов.
І я так і записала в таємному щоденнику клубу. Професор Каганек. Чим займається? Чому так швидко змився? Які досліди він проводить? Що таке ця нанонаука? Таємний клуб супердівчат мусить це перевірити. Відчуваю, ми ще зустрінемось.